Відріжу тобі руки та помножу на нуль. Відома снайперка Євгенія Емеральд з позивним Жанна Дарк записала емоційне відео з доказами погроз вбивства та домашнього насильства від свого колишнього чоловіка Євгена Степанюка, а також реакція колишньої дружини військового.
Я стала жертвою домашнього насилля. Я думала, що я з пекла потрапила в казку, коли зустріла свого чоловіка. Але насправді я ще тоді не знала, що саме ця казка стане для мене справжнім пеклом.
З жінкою так не можна. Саме так почала своє зізнання Євгенія Емеральд, розповідаючи в інстаграм про домашнє насилля в родині зі своїм вже колишнім чоловіком Євгеном Степанюком. Снайперка показала переписку в інстаграм з батьком спільної доньки, який почав їй погрожувати життю, та з аудіо зрозуміло, що донькою військовий не збирається займатися, та він краще сяде у в'язницю за вбивство Євгенії та її майбутнього коханого, ніж у дитини буде жива мама та неув'язнений батько, усвідомлюючи, що тим самим псує життя дівчинки.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовой оставь и сохрани. Я сяду, мне похуй. Я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла?
Також Євген Степанюк заборонив виставляти в інстаграм фото дитини без його дозволу та назвав дружину дівчиною легкої поведінки. Після 2-3 років дитину хлопець забере на виховання, щоб нові чоловіки не брали доньку на ручки та щоб вони не називали дитину донькою.
И дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу. После 2-3 годиков не будет такого, что какой-то чувак будет приезжать к тебе на хату или на дачу, будет моего ребенка называть дочкой или там что-то брать ее на ручки. Дочкой буду заниматься я. Ты уже, Жасмин, занималась. Что ребенок, блядь, мать свою не очень сильно любит. Ребенком буду заниматься я, ты пока кормишь, я тебя не трогаю.
Також Євген Степанюк в аудіо розповів, що найняв людей, які стежать за Євгенією Емеральд.
Ну, я тебе предупреждаю, за этот год, пока я на фронте, я за тобой, блядь, поставлю слежку, нахуй, за тобой будут везде смотреть, даже не поймешь, даже посрать пойдешь, за тобой буду смотреть. Но если мне пацаны доложат, что какой-то чувак взял, блядь, мою дочку где-то на руки, блядь, просто подержать, я взорву тебя вместе с ним, ты поняла? Спокойной ночи.
І причиною розриву стала зрада дівчини, як заявляє Євген.
Да, то, что ты шалава, это факт, ты мне вчера это показала, доказала. Мы с тобой сегодня, с вчерашнего дня, мы уже не семья, потому что моя жена шалава. Ты не сказала это на эмоциях, ты, сука, не извинилась, ты даже не подумала, что ты сказала. Ты этой хуйней тупо разрушила семью. Я тебя трогать вообще не хочу. Ты сейчас кормишь грудью, потому что у тебя может молоко пропасть. Мне интересно о том, чтобы ребенок питался нормально.
Мовчати більше не можна. Я зробила свій вибір. Я більше не мовчу. Я говорю.
Дуже багато запитань, відповідей поки на них нема. Сьогодні о 19:00 вийде моя сповідь, моє велике інтерв'ю. Повірте, в мене буде відповідь на кожен коментар, який під постом. Дуже вас чекаю, 19:00 сьогодні, YouTube з Аліною Доротюк.
Колишня дружина Євгена Степанюка перерепостила відео Євгенії Емеральд та написала зізнання.
Я не єдина, з ким це відбувалося. Це відбувалося абсолютно з усіма жінками, з ким Євген Степанюк перебував у стосунках.
Я колишня дружина Євгена Степанюка, нашому спільному сину 13 років, і я також стала жертвою домашнього насилля з його сторони. Абсолютно всі історії та слова Євгенії Емеральд, які прозвучали під час її великої сповіді, були і в моєму житті. На жаль, мені не вистачило сили та медійної підтримки, щоб розповісти усьому світу, яка це людина. Я не змогла застерегти його майбутніх жертв від постійного психологічного тиску та знущань. Але це змогла зробити Євгенія, і я дуже пишаюсь такими жінками, тими, хто не мовчить і пояснює, що не існує ніяких виправдань тиранії та погрозам. Я готова говорити, відповідати на запитання та всіляко підтримувати Євгенію у її боротьбі за власну честь та безпеку.
Мій чоловік дійсно являється охоронцем екс-нардепа вже більше 6 років і продовжує їм являтися і на фронті. Тому кожен буде робити свої висновки. Але потім
Що значить, чекай, це якась сюрреалістична ситуація. А на фронті у військових є власні охоронці?
<laughs> Деяких так.
Ага.